Борщ, соломаха та найсмачніші вареники. Мова не про кулінарію, такий нині український театр.
Я розумію, що зараз є суспільний запит на театр, а, тому що ну, не можна постійно боятися. Сьогодні було дві повітряні тривоги. Я сподіваюся, що е, ну, не посміють вони порушити дійство, під час якого ми збираємося тут, шістсот людей, повний зал. І дуже хочеться, щоб так було завжди.
У столиці після майже дворічної перерви театр особистості відновив свою роботу. Генеральний продюсер театру Петро Мага ділиться, під час творчої перерви не відпочивали. Актори волонтерили та воювали. Нині ж переїхали в центральний будинок художника. Сюди глядачі прийшли за видовищем.
Свято сьогодні в Києві. В нову будівлю приїжджає театр особистості. Безумовно, е- прийшла група підтримки, ви подивіться, які особистості сьогодні, скільки їх приходить. Театр взагалі, як і книги, це вічна історія. І вона буде жити, поки живий театр, живі люди.
Просто хочеться вже почати, бо хвилювання – це найгірше. Очікування оцього – це найгірше.
Що сьогодні отримають глядачі?
Е, море позитиву, гарних емоцій і щастя.
Почали сезон особистості кулінарною виставою «Ідеальний рецепт», натхненником якої став відомий шеф-кухар Євген Клопотенко.
Тушонка, голяшка, грудинка, oh yeah.
За сюжетом жителі маленького містечка служать монополісту-диктатору на прізвисько Полковник. Вони виготовляють на його заводі тушонку. Нею ж і отримують зарплатню, її ж і їдять.
Це ж артистка Римма Зюбіна, їй треба виговоритися.
Я люблю характерні ролі, і у мене сусідка була така тютя Елла, яку я в дитинстві не розуміла, чого вона так струнко ходить, а вона <laughs> просто ходила так під стіночкою. От, вона любила випити, і я, я от просто я її, образ її роблю, тому що вона ці всі розкази, яка вона нещасна, і що всі винні, а вона колись під куполом цирку. Тому там є тексти, які я додала сама, власне, а не тільки написані Сергієм Пономаренком.
Місто захоплює апатія. Однак шеф-кухар-майстер та його помічник Альденте Форхрючіні рятують містян з депресії за допомогою вишуканої української кухні.
До повномасштабного вторгнення ця вистава дуже мало разів зігралася, можливо, чотири чи п'ять максимум. І насправді, коли ми е, думали, чим відновлюватися, ми зрозуміли, що ця вистава після повномасштабного вторгнення набула нових сенсів про диктатуру, про те, як людям пропаганду в голови закладають. Це все зараз дуже на часі, тому ми її обрали.
Вистава пробудила голод у глядачів. Антракт супроводжує довжелезна черга до буфету.
У мене розігрався апетит. Але б залюбки з'їв би борщ.
Прямо під час вистави глядачів частували варениками. Голодним та байдужим з театру не пішов ніхто.
Ми вражені сьогоднішньою виставою. Це справжня серйозна мистецька подія.
І мені надзвичайно приємно бути сьогодні на е, цій імпрезі. Найважливіша і найголовніша місія мистецтва в наш час – давати людям можливість поринути в той час, коли їм було спокійно, коли вони відчували себе в мирному, повсякденному, нормальному житті.
Перша вистава зібрала аншлаг – шістсот глядачів. Окрім ідеального рецепту, у грудні театр особистості представить п'єси «Мина Мазайло», «Кум до куми», «Бракований рай». Як би ворог не намагався нас зламати, ми вкотре йому доводимо, що сильніші. Відновлюємося, працюємо, усміхаємося.